Вплив ордену Мевлеві на культуру Османської імперії. Понад 800 років тому, в 13 столітті, великий перський поет і містик Джалаладдін Румі заснував духовний орден, що з часом отримав назву Мевлеві. В основі його вчення лежало прагнення до єднання з божественним та осягнення істини через любов і внутрішню гармонію. Ці ідеї не лише надихнули його учнів, а й згодом перетворилися на цілу культурну спадщину, яка пронизала всі сфери життя Османської імперії. Орден Мевлеві швидко став популярним серед османського суспільства, отримуючи підтримку султанів та інших високопоставлених осіб. Це духовне братство не обмежувалося релігійними обрядами, воно вплинуло на поезію, музику і навіть архітектуру, формуючи унікальний культурний код імперії. На той час Османська імперія була багатонаціональною державою, яка включала народи з різними традиціями та релігіями. Орден Мевлеві зі своїм акцентом на любові, єдності та духовності став об'єднувальною силою. Вони приймали людей будь-якого походження та соціального статусу, і через це їхня культура стала доступною для всіх прошарків суспільства. Дервіші Мевлеві були не лише релігійними діячами, а й справжніми моральними наставниками свого часу. Вони допомагали нужденним, надавали притулок подорожнім і активно залучалися до вирішення соціальних питань, тим самим забезпечуючи суспільну єдність та підтримку. Навіть османська армія мала глибокий зв'язок із духовними цінностями. Військові носили талісмани з релігійними текстами, вірячи, що вони захистять їх на полі бою. Дервіші Мевлеві благословляли воїнів перед походами, надаючи їм сили та мужності для виконання своїх обов'язків. Релігія також була важливою частиною мореплавства та науки. Османські моряки користувалися навігаційними картами, які включали священні символи, а релігійні календарі нагадували про важливість молитви під час тривалих подорожей. У такому контексті наука і віра йшли поруч, об'єднуючи прагнення до знань та вірність духовним принципам. Ритуал Сема – один з найвідоміших обрядів ордену Мевлеві. Цей ритуал відомий як кружляючий танець дервішів. Це не просто танець, а глибока містична практика, що символізує духовний пошук, єднання з Богом і гармонію з Всесвітом. Цей ритуал має свої етапи і символічне значення. Коли дервіш обертається, він прагне відкинути свій егоїзм, своє «я», щоб відчути єдність з Богом і злиття зі світовим цілим. Позиція рук має особливий сенс. Спочатку вони складені на грудях, символізуючи внутрішню концентрацію та готовність до зустрічі з Божественним. Ритуал Сема супроводжується музикою і декламацією віршів Румі, що створює атмосферу духовного екстазу. Музика стає не лише фоном, а провідником, що допомагає дервішам зануритися у стан трансу. У цьому стані тіло й дух танцюють разом, розчиняючись у ритмах музики.
Музика – це серце ритуалів ордену Мевлеві, що поєднує містичну філософію Румі з глибокими духовними переживаннями. Мевлеві вважають, що музика здатна підняти людську душу і звільнити її від матеріального світу. Особливе місце в ритуалах займає флейта ней. У традиції суфізму вона символізує людську душу, відокремлену від свого джерела. Звуки ней передають тугу за єдністю з Богом і водночас прагнення душі повернутися до свого істинного дому. Поезія Джалаладдіна Румі є основою їхньої духовної традиції. Румі описує любов до Бога як силу, яка пронизує все, вчить бачити красу та гармонію навіть у випробуваннях. Його вірші читаються під час обрядів, нагадуючи про те, що істинна любов є найвищою формою поклоніння. Серед видатних композиторів Мевлеві був Ісмаїл Деде Ефенді, чия музика зробила вагомий внесок у турецьку класичну традицію. Він створив понад 500 музичних шедеврів, серед яких композиції для ритуалу сема. Його мелодії сьогодні звучать у залах дервішів, продовжуючи культурну спадщину Мевлеві. Завдяки численним культурним обмінам поезія і музика Мевлеві почали поширюватися за межі Османської імперії. У Європі, наприклад, деякі композитори і письменники також захоплювалися цією традицією. У 1820-х роках австрійський композитор Максиміліан Штадлер познайомився з музикою Мевлеві завдяки перекладачу німецького посольства, що викликав інтерес до східної музики серед європейських митців. Музика та поезія стали універсальною мовою, що об'єднує серця людей незалежно від культур і вірувань. Для ордену Мевлеві музика є не просто ритуалом, а ключем до духовного звільнення і до єднання з Божественним.
Ложі Мевлеві були побудовані за принципом гармонії та єдності з духовними цінностями. Високі куполи символізували небесний купол, підкреслюючи зв'язок між світом матеріальним і духовним. Кожна деталь архітектури мала своє глибоке символічне значення. Внутрішнє оздоблення текке захоплює розкішними каліграфічними написами, рослинними орнаментами та вишуканими геометричними візерунками. Ці прикраси не лише мали естетичну цінність, але й відображали духовну філософію ордену Мевлеві, де краса природи та гармонія форм служили нагадуванням про божественну присутність у всьому. У багатьох текке був внутрішній дворик або сад, де дервіші могли відпочивати, роздумувати та занурюватися в медитацію. Сади часто наповнювалися рослинністю та водоймами, що символізували райський сад і створювали ідеальну атмосферу для духовного споглядання.
Під час розквіту Османської імперії ложі Мевлеві були засновані не лише в Туреччині, але й у багатьох містах на Балканах та в інших регіонах. У Сараєво, Євпаторії, Афінах та Печі таке стали важливими духовними та культурними центрами, де місцеві громади могли взаємодіяти з традицією Мевлеві. Архітектура цих лож гармонійно поєднувала османський стиль з місцевими архітектурними традиціями, що робило їх культурним мостом між народами та релігіями. Кожна ложа була унікальною, відображаючи як місцеву культуру, так і загальні принципи ісламської архітектури. Мистецтво ордену Мевлеві справило глибокий вплив на культурну спадщину Османської імперії. Їхня філософія та духовні принципи проникли в усі види мистецтва – від каліграфії і живопису до музики та архітектури. Каліграфія стала одним із головних мистецьких проявів філософії Мевлеві. Майстри каліграфії використовували тексти з поезії Румі та інших суфійських поетів, щоб передати глибину духовних пошуків через вишукані лінії та форми. Вони вважали, що слова, виписані з любов'ю, стають виразом божественного. Через дипломатичні зв'язки з Османської імперії з Європою, мистецтво та культура ордену Мевлеві почали впливати на європейських митців. Багато з них були зачаровані містичною культурою суфізму, включаючи поезію Румі та музику дервішів. Цей обмін культур допоміг поширити суфійське мистецтво за межами імперії. Ложі Мевлеві, що збереглися до сьогодні, стали важливими пам'ятками культурної спадщини. Архітектура цих споруд приваблює туристів і паломників, які прагнуть краще зрозуміти духовну глибину цього ордену та доторкнутися до традицій, що формували османське суспільство. Сьогодні спадщина ордену Мевлеві продовжує надихати людей у всьому світі. Його мистецтво та філософія стали символом пошуку любові, гармонії та єдності, нагадуючи про цінності, що перевищують культурні та релігійні кордони.